Доброго дня! З вами знову Лідія Катеринчук, і сьогодні ми поговоримо, як знайти клієнтів. Головне в нашій роботі – це наш клієнт. Як зробити так, щоб у нас було багато клієнтів і вони були постійними? Це є залог нашого успіху, наші клієнти. Наша продукція дуже універсальна, тому вона підходить для всіх. Як для чоловіка, так і для жінки. Підходить під всі вікові категорії. І для дітей, і для старшого віку. Тому що у нас є продукти і за догляду за обличчям, і за тілом, і там паста, шампунька, мило, і продукція wellness – це є вітаміни, мінерали, омега, те, що нам потрібно для здоров'я. Тому нашим потенційним клієнтом може бути кожен. Щоб ваша робота пішла вгору, вам потрібно мати як мінімум 50 клієнтів. Ну, в майбутньому вони і стануть вашими консультантами. Що вам потрібно зробити? Зікласти список знайомих і постійно його доповнювати. Я все-таки рекомендую почати з своїх рідних, своїх близьких, знайомих, яких ви тісно спілкуєтеся. Але записувати всіх, тому що ми лишень проговорили, що потенційний клієнт – це є і чоловік, і жінка, і діти, і так далі. Тому записуйте всіх. Просто почати з знайомих, близьких, друзів. Далі можна взяти таку категорію, як вчителі, лікарі, перукарі, да, мастери різні. Там фотограф, офіс-менеджери різних компаній. Так, далі можете взяти своїх учнів, якщо ви є вчитель, учителів, ваших колег по роботі, все, що зв'язано з цією сферою. Якщо ви будете постійно записувати список знайомих, все збільшувати і його збільшувати, тоді у вас буде багато клієнтів. Обов'язково не забудьте про тих людей, які ви рідко спілкуєтеся. Наприклад, ви заходите багато раз в один той самий магазин, просто вітаєтеся, але навіть не знаєте, як звати. Вона теж може бути та людина вашим клієнтом. Чи, наприклад, співробітники чоловіка, знайомі чоловіка, з яким ви тісно не спілкуєтеся, вони теж можуть бути вашими клієнтами. Тому список знайомих – це є план ваших дій. Чим більше ваш список, тим більше вас знайомих, звичайно, тим більше ваших клієнтів.